Чому дорівнює висота сонця над горизонтом опівдні? Для того, щоб отримати відповідь, є спеціальна формула. Отже, висота сонця над горизонтом опівдні дорівнює 90 градусів, відняти географічну широту об'єкта і плюс-мінус схилення сонця. Схилення сонця – це змінна величина, адже це кут, який утворює сонячне проміння з площиною екватора. В дні рівнодення воно становить 0 градусів, у день літнього сонцестояння плюс 23 градуси 27 минут, у день зимового сонцестояння мінус 23 градуси 27 минут. В інші дні схилення буде відрізнятися. Цю формулу, відповідно, можна використовувати для визначення географічної широти, знаючи висоту сонця та схилення. Тобто географічна широта об'єкта дорівнює 90 градусів мінус висота сонця над горизонтом у полудень і плюс-мінус схилення сонця. Визначити висоту сонця над горизонтом можна ще й практично. Для цього необхідно дочекатися полудня, взяти предмет визначеної висоти та виміряти довжину тіні від нього. Зазвичай для подібного прикладу використовують паличку довжиною 1 метр, але в нашому випадку предметом визначеної висоти буду я. Отже, мій зріст 163 см. Довжину моєї тіні ми виміряли рулеткою, і вона склала 94 см. Домалюємо гіпотенузу отриманого нами прямокутного трикутника. Для визначення градусної міри кута висоти сонця над горизонтом знайдемо арктангенс цього кута. Тобто ми ділимо мій зріст на довжину тіні. І щоб ви думали, висота сонця над горизонтом у Києві 7 червня складає 60 градусів. Вирішимо з вами ще одну задачу. За умовою, нам необхідно визначити максимально можливу висоту сонця над горизонтом опівдні на території України. Будемо робити це за допомогою відомої нам формули. За цією формулою висота сонця над горизонтом опівдні дорівнює 90 градусів відняти географічну широту точки і додати або відняти схилення сонця. Максимальна висота сонця над горизонтом в Україні можлива на крайній південній точці України. Крайня південна точка України – це мис Сарич. Його координати 44 градуси північної широти, 33 градуси східної довготи. Максимальна висота сонця над горизонтом в Україні буває 22 червня. Тобто наше схилення сонця буде дорівнювати плюс 23 градуси 27 хвилин. Отже, всі приготування завершено. Нам залишилося лише підставити отримані дані у формулу та записати відповідь. Отже, максимальна можлива висота сонця над горизонтом опівдні на території України дорівнює 90 градусів, відняти 44 градуси і додати 23 градуси 27 хвилин.
Після підрахунків отримаємо, що ця висота дорівнює 69 градусів 27 хвилин.